Батько наш Небесний, <clears throat> святой та праведний, ми звертаємось до Тебе, молимо та благаємо. Боже, захисти нас. Боже, Ти бачиш, що ворог прийшов кривдити, вбивати, знущатися над нами. Ми просимо і молимо, Боже, захисти нас від цього ворога. Ти знаєш, Господи, наше бажання, тому ми благаємо Тебе. Благослови нас миром та спокоєм на нашій землі. Даруй мир та спокій нашій країні, Боже, та нашим серцям. Ми благаємо Тебе, Боже, благослови, щоб, щоб благослови, Господи, щоб ті, хто боронять нашу країну, могли мати пізнання Твоєї любові, Господи, Твоєї милості та Твоєї благодаті. Благослови, щоб в цих обставинах ще багато хто прийшов до Тебе, пізнавши Тебе, Твою любов, Господи, і Твою милість. Благослови нас, Господи. Благослови і захисти, ми благаємо та просимо Тебе. Тобі єдиному да буде слава з наших вуст, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.